Опа! Є ще один. О, є білий бузер. Абсолютна відсутність прозорості. Тут колір працює отакий. Бачимо, щука рівно п'ятдесят сантиметрів. Опа, є Дуо Реаліс. Друзі, всіх вітаю! Сьогодні вже почався другий місяць осені, перше жовтня, День захисника і захисниці України. Всіх вітаю зі святом, всіх причетних. Дякуємо вам, наші захисники, за те, що бороните нашу країну. Зі святом вас! Сьогодні ми знову вирішили, неділя, вирішили вибратися на риболовлю в ті місця, де ми дуже часто рибалимо. Щось тут <laughs> останні рази у нас не були не дуже вдалі риболовлі. Останній раз з дружиною був. Навіть кадри цієї риболовлі ви не бачили, бо нічого було показати. Але ми сподіваємося, що тут нарешті рибка оговталася і сьогодні буде клювати. Приїхали з сімейним складом, з братом Дімою і з батьком. Батька я закинув трохи вище. Ми з Дімою зараз збираємося. Але поїхали взагалі в п'ятьох двома машинами. Трохи вище за течією починають також риболовлю Макс і Влад. Тому буде відос цього дня риболовлі в цих же місцях і на каналі Макса також дивіться. Ось, ми вже зібралися, накачали човна. Ось зараз збираємо на шістнадцять і будемо починати. Звісно, у нас <laughs> зараз восени основний, основна мета – це щука. Якраз зараз час вже перевалив за шосту тридцять, сонечко вже сходить потихеньку, тому не втрачаємо час і погнали. Батько якраз там вище трохи почав і вже з уловом. Ось тут напроти нас перший щупак. Працює Дуо Реаліс, джеркбейт сто двадцятий білий і перша щуренятка. Час сьома тридцять, друзі, вже повністю зібрані. Погнали. Два слова, як завжди, за снасті. Один спінінг у мене це для твічингу фаворит Skyline п'ятнадцять сорок п'ять тест.
І катушка Favorite Sirius дві п'ятсот. Це для твічингу, шнурок тут стоїть Sunline Bot Fun номер один і два. Другий мій спиннинг — це мій старий добрий фаворит Varita, тест п'ять шістнадцять. Катушку поставив сюди Shimano Stradic дві п'ятсот дев'ятнадцятого року. Ось, і шнур тут стоїть Sunline Siglon пі і Advanced номер нуль шість. Почну, мабуть, з твічинга. Вода абсолютний мутняк, гірше, ніж коли я на минулих вихідних з Яною був нижче. Таке враження, що ми десь на Амазонці або на Нілі. Так, догнали батька. Батько каже, у нього покльовує, у нього працює Duo Realist Jerkbait. Він одного щупачка піймав при нас, і ще було декілька клювань. І каже, одного разу була і непогана щучка брала, але у нього плюс в тому, що у нього цей воблер Duo Realist такого яскраво білого кольору. Його дуже гарно видно навіть по мутній воді. Опа, є Duo Realist. Перша риба сьогодні — це окунь. Duo Realist такий під щучку і гарний окунь. Він хаває оцю щучку. <laughs> Ну як гарний, такий окунець. Грам може сто двадцять. Ось чому щука не клює, бо окунь її ганяє. Звісно, я б такого окуня може і взяв би, але тут в окунях є он гельмінти, білі цятки в зябрах, он там, ну не знаю, не видно зараз. Тому я цього окуня тут відпускаю. Друзі, до речі, хотів вас всіх, моїх підписників і ті, хто дивляться відео, попрохати допомогти нашому доброму товаришу, а також рибацюзі із Сум, із Шпилівки, Сані Кириченко. Він зараз знаходиться в лавах зе ес у, зараз він перебуває на Донецькому напрямку, десь під Вугледаром вони, і їм потрібно, терміново потрібен тепловізор для того, щоб у них були очі. Ось, тому залишаю посилання на банку в описі під відео, і ось ви зараз бачите, бачите всі реквізити. Тому дуже велика, дуже велике прохання до всіх, хто чи може там, буквально там, хоч там п'ять, десять, п'ятдесят, сто, двісті гривень, хто скільки може, скидайте і давайте разом будемо допомагати нашим Збройним силам, які, які наближають нас до перемоги.
О! Нарешті перше клювання, друзі. Поставив дуже яскравий воблер нагінату у такому кольорі. М'який твіч, як мені Владік посоветував, і така щучка грам триста п'ятдесят перша вискочила на отаку самі нагіната. Перша є. Може, в такому мутняку на таке і треба пробувати ловити. Так, щурятка додому. Що, друзі, вже майже дев'ята година. Дуже слабо з кльовом, хоча, блін, дзвонив тільки що, ну, не так давно дзвонив Владу. Влад каже, блін, класно, взагалі він піймав щуку на кіло сто десь. Півторашка у нього зійшла, Макс піймав півторашку, і взагалі у Влада вже е, три щучки піймано, сход, е, ну, був якийсь вихід ранковий. Батько піймав при нас щучку, у нас з Дімою ніфіга не клювало. Влад мені порекомендував, каже, постав більш м'який спінінг і такий дуже-дуже ніжний твічинг. Ну, я взяв варіту другу, почав пробувати. Спочатку піймав окуня, ось піймав щучку, але коли поставив нагінату в дуже-дуже такому яскравому кольорі. Опа! Є ще один шнурабасик. Яскравий колір таки працює. Також така сама плюс-мінус, як і попередня. Щучки, ну, може, може до пів кіла буде. Дивіться, де воблер, як пащеку розкрила. Ось друга моя. От тут колір працює отакий. Бачите, друзі. Ну, поки, поки з розміром не складається. чотириста шістдесят грам щучка пливе додому також. О, є білий бузер клювака щупачка. Нарешті. Трошки більше, ніж ті дві попередні, хоча ні. Також шнурочок. Білий бузер рівномірочка. Ну така, це щучка грамів вже під шістсот. Третя сьогодні рівномірка спрацювала. Оця тема Select Buzzer рівноміркою працює. Пливи додому, малюк.
Дивіться, яка краса золотої осені зараз. Все зажовтіло так активно. Я хоч там чотири хвости піймав, одного окунця, три щупака. Хай невеличкі, але хоч щось. У Діми взагалі клювання не було. Діма відзначився вчора на одному ставочку такому, трошки платному. Трошки платному, кажу, бо там мізерна ціна. Ось бачите фото окунів Діма надолбив взагалі так <laughs> капітально. Невеличкий окунець, але покльовував, задоволення отримати можна. Так, о, у Діми силіконочка, рівномірочка спрацювала. Знову ж той же ж Select Buzzer.
Бля. Тупо попустил с дурой.
Це перше клювання і сход. Трошки матюків від Діми традиційно, бо у нього <laughs> звичним способом тікає від нього щучка. Ну там така була маленька, грам триста-чотириста. Також бузер, але в фіолетовому кольорі. Ось, ну це перше клювання у нього під одинадцяту годину лише. Так, вискочив там щупарик. В самій траві стоїть знову оцей дуже яскравий воблер і дуже-дуже дрібний щупарьок. Це вже в мене четвертий сьогодні, це такий грам двісті п'ятдесят взагалі. В самій траві, і сьогодні оцей роздає саме отакий от, отака нагіната в такому кольорі яскравому дуже. Пливи додому, малюк. Ось щука стоїть в отаких, от бачите, закобайках, в траві в самій. Там її десь треба шукати. На решту шансів немає. Опа! Було клювання тільки що в мене знову на цей же воблер, але сход, блін, на жаль. дванадцята година. У Діми поки що так нічого і не було. У мене чотири, з батьком тільки що зв'язувався, у нього три. Але також дрібна, найбільша там грамів шістсот, мабуть. Ось. У Владіка дві, така одна грам сімсот, одна до півтора. У Макса також дві нормальні, така півторашка і, і мабуть, за кілуха. Ось. І там були ще у них і шнурки.
Клевала.
Сошла і обгризла хвост.
И отгрызла хвост.
Опа! Друзі, тільки що підряд. У мене клювання і у Діми. Може, якийсь вихід пішов? Одночасно. Друзі, рівно перша година дня. Зараз, мабуть, підскочимо на місце зі столиком, там, де ми зазвичай обідаємо, підобідаємо, бо поки спека така. І думаю, десь хвилин через сорок продовжимо риболовлю, поки дуже слабо. Діма так і не розловився, два контакти бачив, у мене шість. Ось, і чотири пійманих щучки. Ну що, поїхали. Дійшли до цього місця, друзі, зараз вийдемо, підобідаємо тут. Тут столик, така класна місцинка. Сідаємо обідати. Обід у нас традиційний, перекусончик, бутери, яєчки, овочі, чайок. Ось. Думаю, дуже затягувати з обідом не будемо, швиденько підобідаємо і далі продовжимо риболовлю. Хочеться ще сьогодні піймати, бо щось дуже-дуже скромний результат. Пообідали, доплили до батька. Батько трішки піймав, але більше після того, що я розповідав, після тих трьох щучок, каже, більше нічого не було клювань. Друга година дня, піднялися ще трошки вверх, бо там нижче так, ну течії нема. Трошки так дискомфортно проти вітру, хоч і невеликого. Вирішили піднятися наверх, зустріли батька, поспілкувалися з ним. І так ще, думаю, пару годин, пару-трійку годин ще можна сміливо рибалити і очікувати, що після обіду буде якийсь вихід щуки. Вперед. Поставив ту ж нагінату яскраву, на яку були клювання, бо вона краще за інше працювала явно. В такій мутній воді вона помітна для щуки. Ось тому, я думаю, на цей воблер буду упиратися більше всього. Можливо, коли чиста вода, інші вовчики краще б були. Але по такому жахливому мутняку, як оце зараз, як взагалі постійно в цьому році, то потрібно щось яскравеньке. Мінус цього мутняка ще в тому, що ти не бачиш, куди ти робиш закид. Є там трава чи немає там трави.
Только что буцнула тоже. Да? Вот там что есть, Димка. Все туда. Два раза. Шнурок, не знаю, что, но два раза буцнула. Ось тільки що, друзі, у мене двічі щупак буцнув по воблеру, Діма зробив туди закид, і вона схопила силікончик. Ну, це така вже покраще, ніж попередні. Це вже така кілошечка десь схопила. А у мене двічі вона вискакувала. Двічі на воблерок вискакувала, тинсь-тинсь, але не засіклася. Ось у Діми пішла. І у мене тільки що виход тут був. Був всплеск тут же ж. І Діма таки взяв її, доловив. О, нарешті у Діми перша, але гарна зачотна щука. Спрацював, до речі, просто банально предатор. Колись я його знайшов, цього предатора, і він у Діми спрацював. Бачимо, щука рівно п'ятдесят сантиметрів. Без двадцяти чотири вже час. Сплавляє нас, можна сказати, назад, піднявся вітерець. Тиск по прогнозу мав би падати, і я думав, що це активізує кльов, але ні. Кльова, на жаль, немає. Я після обіду такого толкового не бачив і клювання. В одному місці був, спочатку я бачив, там мількнула щучка, вихід, потім двічі стукнула по воблеру, і там же Діма таки її доловив, піймав щучку таку під кіло. Ось, і все. Оце все, що ми бачили. А, да, да, у Діми ще на силікончик була, було одне стукнуло раз клювання. Друзі, вже час половина п'ятої. Знову дійшли до того місця, де ми обідали. Взагалі заглохло. Все, друзі, майже, майже п'ята година. Так, без клювань все і завершилося у нас. Тому роблю останній вже закид тут під травку. Отакий, друзі, плюс-мінус набір приманок у мене сьогодні летів в воду. Можливо, ще щось он Діма показує, е, які приманки були. Е, працювали у мене сьогодні три приманки, піймали рибу. Це більше всього три щучки було на Усамі Нагіната в такому кольорі, яскраво жовтому з рожевою головою. Піймав одну щучку на Select Buzzer чотири дюйми і на фіолетовий цей Select Buzzer у Діми було клювання і сход.
Ось, окуня я піймав на Duo Realist Jerkbait сто двадцять, і, до речі, такий же сто двадцятий у батька працював, він три щучки піймав, але у такому білому перламутровому кольорі. І на копита, на релакс копита трьохдюймовий чи три з половиною дюйми Діма піймав от щучку найбільшу сьогодні. Був один вихід у мене ще на цього дементора. І сьогодні на цього дементора, до речі, рівномірною проводкою, дуже непогано відловився Макс. Це ви можете у нього у відосі подивитися. Все, сонечко сідає, п'ята година вечора, збираємося швиденько. Батька, батько збирає вже свого човна там на березі. І він сідає в, наш, в нашого човна і пливемо назад. На зворотньому шляху вирішили трошки пройти в тролінг. Поставили е, копії рудер. Я Дементора, Діма від Select, Діма. Діма поставив Strike Pro Montero. Ось, бо у Макса саме на рівномірочку сьогодні, як в тролінг, клювало на цей тип воблера. О, Дімка, у мене що-то подсело. Друзі, є клювання в тролінг на Select Dementor. <laughs> Це прикол, тролінг спрацював. Маленький шнурик. <laughs> Але є. Отакою тактикою потрібно було сьогодні ловити тролінг. І приносить мені п'яту щучку <laughs> на зворотному шляху. До речі, це я новий дементор розловив. Ось таким шнурочком. Звісно, такий малюк пливе додому. Так, таке як у Діми клювання, друзі. Так, у Діми клюваннячко щупака тепер. Дивіться, що тролінг витворяє вечірній. Оце скільки ми плили, плили, нічого не клювало, а тепер дрібняк пішов на тролінг клювати. І Монтеро також спрацювало. У Діми трошки більша, така десь з півкіла щучка. Ось бачимо. Так, подивимося, який це Дімин щупачок. Бачите, чотириста вісімдесят п'ять грам, півкілушечка, спокійно собі пливе додому. Так, у Діми знову клювання вже на, зак... на заході сонця. Ще один шнурочок.
Діма цілий день відрибалив і нічого не клювало. І оце на заході сонця почали клювати щупаки. Дрібні дуже на тролінг. Отакезний, бачите? Це у Діми вже яка сьогодні третя, да, щучка? Наздоганяє мене додому. Так, час майже вісімнадцята тридцять, все, причалюємо, швиденько збираємося, бо бачите, вже, вже вісімнадцята тридцять темніє, день швидко скорочується, стрімко дуже, тому треба поспішати. Ось така, друзі, вийшла у нас риболовля. Е, у нас вийшла риболовля слабенька, самі бачили, який результат. <laughs> Щось три щучки піймали на зворотньому путі в тролінг. Ну, але, ну, все бачите, то також дрібнота. Хлопці Макс і Владік відловилися набагато краще. У Владіка загальний рахунок дванадцять, у Макса дев'ять. Е, у Макса дві були залікові, такі кіло триста, дві щучки, ну гарні. І дві були такі до кіла. Ось, у Влада була одна закільна і, ну, там, я не знаю, штук чотири-п'ять були такі грам по шістсот-сімсот. Такі ось результати вийшли, тобто, ну, там повище, трошки повеселіше. Ну, а може, ми трошки криворукі, а хлопці більш досвідчені, краще риболови, ніж ми. Ось. Всім дякую за перегляд, друзі. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі. Підтримайте за посиланням, яке я залишив, наших захисників, підтримайте Санька з тепловізором. Ось. І до нових рибалок, до нових зустрічей. Слава Україні! Пока-пока!